Добрий день, мій юний друже! Сьогодні ми з тобою зібралися для заняття зліплення. А кого ми сьогодні будемо робити? Тобі потрібно для цього відгадати загадку. Колючий він, але не ялинка. У голках він, але не сосна. Колючий виставив бачок, впізнали всі? Це їжачок. Ось якого їжачка ми сьогодні з тобою будемо робити за допомогою шишки та пластилину. А що нам для цього потрібно? Що нам для цього потрібно? Шишка, пластилин, стека і, звичайно, дощечка. Ну що, починаємо? Уважно роздивіться на дощечку. У мене тут є великий шматочок і чотири окремо. Також у мене є білий пластилин та чорний. Беремо в руки великий шматочок пластилина та катаємо шарик. Ось у нас який вийшов шарик. Нам потрібно з одного краю витягнути мордочку для їжачка. Ось яка мордочка у нас вже вийшла. Відкладаємо. І із цих чотирьох кусочків ми з вами будемо катати ковбаску. Приступаємо. Так, і ось наші чотири лапки. Тепер беремо нашу шишечку і прикріплюємо до неї наші лапки. Спочатку задні лапки, потім передні лапки. Ось так, от бачите? І так, тулуб і лапки у нас є. Так, прикріпляємо нашу мордочку до шишечки. І потрішечки так зглажуємо, щоб воно прикріпилося до шишечки. Пальчиком зглажуємо пластилин. Ось так. Нам залишилося зробити оченята нашому йожику. Беремо білий пластилин, розриваємо на два шматочка, робимо з нього шарики і приплюснутуємо. Ось так. Беремо чорний шматочок і робимо три круглячка. Маленьких три шарика. Один. Ось так. Прикріпляємо до білого пластилина, доробляємо оченята. І третій – це буде носик нашого їжачка.
Кріпимо оченята на голову нашого їжачка і носик. Ось який їжачок у нас з вами вийшов.